Jeep Renegade дві тисячі п'ятнадцятого року, під капотом має два і чотири бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання на дев'ять ступеней і чотири на чотири привід. Ось так виглядає цей красунчик, кросовер з величезним кліренсом, е, з надійними агрегатами, до того ж всього на два і чотири двигун легко ставиться газове обладнання, що зробить його ще економічнішим. Е, машинка з США, був мінімаль-, було мінімальне пошкодження от в ліву частинку, поміняне крило, б'ється по, е, прибору як небитий нефарбований. А, по, е, пробігу у нас сто сорок тисяч кілометрів оригінального пробігу. По комплектації це Latitude, що в неї входить? шістнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах у нас присутні. Е, є легке тонування задніх стекол, це такий от доп. Е, текстильний світлий салончик в гарному стані. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, датчик світла також присутній. Е, мультимедіа у нас ось така, це маленький екран, але він у нас що? Він у нас сенсорний, можна понаклацувати все, що хочеш. Е, плюс до всього є підтримка Bluetooth, U S B, AUX, тобто можеш слухати музичку, яку саме побажаєш. Е, також в мультимедії є камера заднього огляду, хоча і, е, якби люстерко мале, але, е, широкоформатність дозволяє класно та комфортно припаркуватись. Кондиціонер заправлений, дує, пічка так само працює шикар-, шикардосно. У нас, е, чотири режими, е, чотири на чотири, е, тобто можеш вибирати, як ти хочеш їхати, або в автоматичному режимі, в снігу, в піску, або в якоїсь багнюці. Автоматична коробка перемикання, точніше її селектор знаходиться ось тут, не переплутай. дев'ять ступеней дозволить тобі дуже економічно пересуватись по місту. І електроручничочок також само у нас є. Е, Спереду це все. До речі, що класно, що дуже багато простору в автомобілі. Якщо в тебе величезне его, то не переживай, воно тут поміститься. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Він в класному стані, е, він досить таки вмісткий, тим паче можна сісти з длинними ногами, ну, тобто нічого тобі не буде заважати. Стан дверних карт класний, задовільний, шикарна тачка. Багажне відділення в нас досить таки немале, е, можна скласти ще заднє сидіння і буде взагалі просто шикардос. А так у нас є от, е, полувровень, можна так сказати. Ну і, в принципі, це все. Рекомендуємо це авто, тому що мінімальне пошкодження по США, тому що сто сорок тисяч кілометрів для цього двигуна це взагалі не пробіг, плюс до всього можна поставити газ, е, і надійність агрегатів, ну, тільки дає плюси. А купити можеш, е, у нас як за повну вартість, так і, е, взяти у лізинг з розтермінуванням від одного до п'яти років з мінімальним авансовим внеском від п'ятнадцяти відсотків. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.